Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонери можуть отримати майже шістсот гривень надбавки до пенсії. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Частині пенсіонерів в Україні підвищать пенсію. Пенсійний фонд назвав розмір підвищення і умови його отримання. Українське законодавство передбачає спеціальні вікові надбавки до пенсії. Тож уже у травні пенсії підвищать частині пенсіонерів, про це нагадує Пенсійний фонд України, вікові надбавки, хто отримає підвищення пенсії, відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, вікові надбавки до пенсії виплачують при досягненні і сімдесят років, триста гривень, сімдесят п'ять років, чотириста п'ятдесят шість гривень, вісімдесят років, п'ятсот сімдесят гривень, пенсії надають у наступному місяці за місяцем, в якому пенсіонер досягнув відповідного віку. Тобто у травні підвищення пенсії отримують квітневі іменинники. Окрім цього, перша виплата розраховується відповідно до кількості днів місяця після дня народження, тобто вперше можуть нарахувати мене зазначених сум, як отримати підвищення пенсії. Вікові доплати до пенсії нараховують автоматично, відповідно до даних пенсійного фонду. Жодних заяв писати не треба. Вимоги до страхового стажу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нагадаємо також, що у дві тисячі двадцять п'ятому році змінилися вимоги до страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію. Відтепер, щоб вийти на пенсію у шістдесят років, потрібно заробити щонайменше тридцять два роки страхового стажу. Щоб вийти на пенсію у шістдесят три роки, потрібно щонайменше двадцять два роки страхового стажу. Для виходу на пенсію у шістдесят п'ять років потрібні не менше як п'ятнадцять років страхового стажу.